Я розумію, він, можливо, щирий актор, там він хотів щиро щось побудувати, але е, жодного немає логічного мислення. І оці всі е, думки, і ці всі, скажімо, пос-, його вчинки, тобто державна зрада, е, неготування до війни, прямий обман населення, е, і оці корупційні речі, які зараз повставали, вони чітко говорять, що це просто дволика людина, це вищого рівня ліцемір, який за, за спиною, за лаштунками займається конкретним криміналом, зрадою, здачею території, садить у в'язниці тих, хто це йому говорить, а сам тим часом грабує, продає країну і не думає за завтрашній день. Тобто це, ну, це вищого рівня, ну, це злочинець. Насправді, якщо він зайшов на таку посаду, то, знаєте, весь світ завтра буде з України і, ну, не буде серйозно відноситися до нашої країни. Це, це величезна втрата, скажімо, нашої суб'єктності на, на, вперед дуже на велику, на великий час. І дуже важко нам прийдеться її повертати, тому що сьогодні ми дійсно, ми в кредитах, країна набрала кредитів величезних на війну, і економіка розвалена, суспільство, ну, поранене, жорстока історія відбулася з населенням, десять мільйонів виїхало, діти повиїжджали, повиїжджала молодь, яка могла би бути наше, створювати наше майбутнє. І як зараз це все повернути назад? Це треба такими швидкими темпами розбудовувати державу, розбудовувати е, суспільство правильним чином. А річ дуже проста. От зрозумійте правильно. Просто бути справедливим до себе і до, до оточення, бути, відноситись до людей так само, як до себе. А тут дійсно була просто клоунада. Він розповідав на, на екрани, на монітори, розповідає на тіктоки, розповідає, що він там бореться потужно там і тут, і скрізь потужно, а за спиною він сміється, ухмиляється, нюхає кокаїн і набиває собі кармани. Ну це дві різних людини. І ось, якщо прийде до влади нормальна людина, то просто ви оберіть людину з історією, яка розуміється, по якій можна зрозуміти, ким вона була вчора, що вона вчора робила і чим вона займалася, які в неї були погляди на це, на це життя. А тут людина, яка гола бігала по сцені, вона, вона невже вона могла е, ну, принести в, в політику якісь там високі, скажімо, чесноти чи якісь речі, які взаємоповагу один до одного хоча б, яка називала шльондрою свою батьківщину. Ну це абсурд. І ми, скажімо, стали жертвою того, що сімдесят відсотків населення повірили в цей абсурд, тому що дійсно дивилися телебачення, дивилися всі ці російські канали, які насипали нам певних наративів, і ми так і не, не змогли розібратися критично, про що там говорять. І виявилося, що ось людина, яка е, яка є ніким, вона стала всім. І це тому мені нагадує сімнадцятий рік, коли прийшли ці мародери, і вони розграбували всю країну. І от розповідають зараз нам, мені там родичі, люди, які жили в селах, вони розповідають, що, що українці в селах, коли відбулося розкуркулення і всі ці речі, щоб ви розуміли, каже, українці самі оцих куркулів знищили. Приходив на село один-два оцих енкаведіста з, з наганом і в кожанки і казали, що ось куркуль – це те, та людина, яка винна у всьому. І всі, все село змінювало думку і бігло цього куркуля грабувати і забирати в нього, і виселяти з села, щоб, щоб в очі не було кому дивитися, тому що насправді це соромно. Ось так само відбулося тут. Прийшла людина, яка сказала, що у всьому винні оці попередники, оці багаті люди, чи оті, хто так, а ми зараз все це заберемо і станемо щасливо жити. Ось, в принципі, повторилася та ж сама історія. Прийшла людина, все зруйнувала, звинуватила у всіх вигаданих, скажімо, бідах е, якихось вигаданих людей і пообіцяла це зробити, змінити всю соціальну структуру за один день, за один свій президентський термін, що бідні стануть багатими. Щоб стати багатою людиною, треба працювати в своєму житті, заробляти якийсь авторитет, заробляти своє ім'я, і тоді ти станеш багатієм. А не просто так. А то пообіцяли, що можна от на, з бутилкою пива і дивлячись квартал, дома сидячи в кріслі, стати багатою країною. Тому я думаю, що це закономірно. І слово, вони спілкувалися на, на однаковому рівні. Тобто, от ви кажете, що таке Зеленський, де він, де він в цих рішеннях. Вони вдвох вирішували це питання. Це, я, знаєте, я казав, в мене таке враження, що це браття-близнюки. Тому що настільки Єрмак під нього стелився, для чого він це робив? Саме для того, щоб досягнути своїх цілей. Тобто Єрмак формував у Зеленського свій, свій світогляд, він пояснював, що хорошо, що добре, що погано, хто, хто наш ворог, хто наш брат, хто наш друг, хто для нас буде заробляти кошти, кого можна призначити на посаду. І Зеленський все це підтверджував і казав, добре, я готовий, я знаю. І зрозуміло, що вони вдвох собі жирували, в них все було добре, а вся країна в цей час страждала і вмирала на фронті через їхні рішення. І ніхто цього не звертав на це увагу. І саме головне, на це не звертав увагу сам Зеленський, який жив двома життями. Одним життям він вдень або ввечері записувався себе в Тіктокі, а в інший час він розробляв з Єрмаком корупційні схеми, думав, куди вивести кошти, що собі ще прикупити, куди своїх батьків відправити, і як же ж розібратися з росіянами, тому що ми ж обіцяли їм країну здати. І ось вони там попризначали на посади певних людей і розбирали країну на, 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 на кирпичики. Там і в економіці, і в, і в Збройних силах України, і, і тому подібне. Тому зараз е, в нас є шанс, якщо він дійсно свідомий, якщо Єрмака зараз не буде, і він зрозуміє, що він сам, як голий король, можливо, він дійсно там змінить позицію і дасть можливість сформувати коаліцію правильно, і уряд, і втрутитись в діяльність Збройних сил України. І тоді є шанс у нас не підписувати цей ганебний мир, і не віддавати території, не визнавати їх, І, і можливо, суспільство ще раз повірить е, керівництву України, і ми зможемо зупинити цю навалу, а ворог виснажується. Ми бачимо, що Путін дуже сильно хоче цього миру, тому що його економіка вже на грані теж, всі кажуть, там весною вона вже почне, почнуться процеси, які не зможна буде повернути назад. І ми це бачимо. Ми бачимо, що і нафтова сфера, і е, газова сфера в них повністю, е, скажімо так, е, зазнала поразки такої економічної. І американці на, на кінець зрозуміли, що потрібно припиняти купувати їхній газ і нафту. Європа теж вже до цього дійшла, я надіюсь, це буде. Ось на прикладі ми побачимо, от дивіться, знову ж таки, два світи. Америка каже, накладає санкції на нафтовий бізнес Росії повністю, на всі санкції, на всі країни, які з нею торгують. А ми не можемо перекрити нафтопровід, який йде через Україну, і в Угорщину тече нафта через цей нафтопровід. І Угорщина голосує проти всіх ініціатив в Євросоюзі, які на користь Україні, а от наш Зеленський цього зробити не може. Ось це говорить про те, що обов'язки перед Росією він далі має, він далі ці обов'язки і свою позицію утримує, і виконує всі ті завдання, які надходять до нього з Москви, і через Єрмака там, чи через інших якихось колег. І в той же час вони вже зрозуміли, що настав момент, що тут вони з цим корупційним скандалом вони попали в величезну проблему і починають відводити своїх людей. Те, що Литвиненка призначили на Сербію, він вже виїжджає сьогодні-завтра. Єрмак пішов з посади. От, виходить, цей, скажімо, такий актив, який створив всі умови для того, щоб здати Україну, він починає розуміти, що ми їх бачимо, ми їх знаємо, що в Україні є і ті люди, які розуміються на цьому всьому, і завтра вони будуть відповідати за це. Тому ми, я вважаю, що саме тільки зараз настав цей переломний момент, який може, в рамках якого ми можемо повірити, що все-таки цю війну ми можемо виграти. Ми можемо все-таки її переломити, цей хід цієї війни і зробити щось так, щоб рухатись далі. Тому от я хотів би, щоб щось змінилося в такому напрямку, щоб саме політичні сили, які є в парламенті сьогодні, вони усвідомили це, щоб навіть депутати «Слуги народу» наступили собі на горло, там, на свою якусь гордість там, чи ще на щось, гординю, і скомпонували якусь нову коаліцію, таку велику, широку, і тоді населення і українці повірять. І тоді не будемо втікати за кордон, тоді будемо мобілізуватися, забрати гроші з корупції, відправити їх, віддати на мобілізацію. Я думаю, що якщо хлопцям підвищити заробітну плату, то люди будуть йти. Тобто грамотні командири, вони сформують грамотні підрозділи, і ми зможемо протистояти росіянам, тому що вони не можуть сформувати такого рівня військової частини, які сьогодні формуються в нас. І вже ті молоді командири, які сьогодні на фронті за чотири роки набули величезного досвіду, я вважаю, що вони здатні створити таку силу, яка зупинить цю навалу, і потім через деякий час почнемо ми їх витісняти. Тому що якщо санкції залишаться на Росію такі, як зараз є, то Росія довго не протягне цю війну. Таку кількість людей вони не прокормлять. Військових, в них заробітні плати, все це. І тому і з таким темпами роботи по їхнім нафтовим родовищам, по їхнім нафтовим об'єктам, нафтопереробним, ми зможемо їхню економіку поставити на коліна, і це буде тим моментом, коли воно все піде. Однак, можливо, знаєте, я сьогодні над цим з товаришем розмовляли ми, і, можливо, Америка не хоче розвалу цієї країни Росії, тому що там все-таки велика кількість ядерної зброї. І саме це є, можливо, тим моментом, який зупиняє європейців і американців <coughs> перед тим, щоб добити Росію вже до кінця. А це момент, от мені здається, він дуже близько і дуже він реалістичний.
Пане Романе, тут глядачі підказують, що завтра, другого грудня, в Печерському суді буде слухання у вашій справі.
Так.
От я хотів, щоб ви поділилися відчуттями своїми от після відставки Єрмака. Є якась надія, як ви думаєте?
Знаєте, я звик, коли я рік сидів у в'язниці, побачив нашу судову систему і правоохоронну систему, я зрозумів, що ця система, вона не дієва взагалі. Є одиниці суддів, одні, один суддя там з п'ятдесяти, наприклад, там, чи ще скільки, який має якесь своє внутрішнє переконання і впевненість в тому, що він робить правильно. Решта, вона вся не працює. Тому от в цій моїй особистій справі я впевнений в перемозі, ми її досягнемо однозначно. Однак, от, наприклад, вчора вже мого одного з адвокатів, у мене зайшов новий адвокат, і я попросив, щоб він займався чисто за задачами, які стоять перед тим, щоб притягнути до кримінальної відповідальності слідчого, прокурора, там, якщо можливо, якогось суддю, який незаконно мене утримав у в'язниці свідомо. І ось вже вчора цього хлопчину намагалися мобілізувати. У нього є відстрочка, у нього батько інвалід, він сам теж там має свої вади по здоров'ю. І вже вчора поліція з Т Ц К приїхала до батька, батьку шістдесят два роки, і намагалася йому там сказати, ну, вимагали його пояснити, чому він не в армії, надіялися, що син приїде. Син не встиг приїхати, його ловили прямо на трасі, відірвали йому ручку в автомобілі, там, били по склу, йому намагалися витягнути за це, він вже там, в нього добре, що є е, е, пістолет, який гумовими кулями стріляє, то вони потікали. Але ви розумієте, що надії немає, тому що система зараз не переродиться. І я вважаю, що саме цей інтерес, дякую всім глядачам, які на це звертають увагу, е, саме увага людей до цих справ, до подібних справ, вона е, зможе нам допомогти змінити цю систему. Однак змінювати треба систему в, в корені, тому що насправді вона прогнила вже настільки, що там е, роз, ну, скажімо так, чесний суддя викликає подив у решти, тому що нечесних, ті, які призначив, ну, скажімо, називаю їх портновськими суддями, так, ну, таку вже візьмемо їх як е, ім'я нарицательне, що такі судді, вони переважають в своїй більшості. Вони, це, я зіштовхнувся з Шевченківським судом, з Печерським судом, з апеляційним судом міста Києва. Тобто це абсурд. От я всім пояснюю такий простий дуже приклад, який це все ілюструє. У мене було п'ять трійок, це апеляційний суд, кожне апеляційне засідання, коли я оспорював своє затримання, там три судді приймають участь в цьому засіданні. Тобто, і ось в мене були ці трійки, і ось в мене тільки одна трійка мене звільнила, це та, яка була п'ята в Кропивницькому, крайня трійка, остання трійка. А цих чотири трійки, тобто одна в Кропивницькому судила мене один раз, а ці судили мене раз п'ять чи там до десяти разів мене вони продовжували засідання. Так ось, в мене не було жодного судді, засідання суду з цими чотирма трійками, де б один з трьох суддів не спав. Тобто однозначно один суддя спить. От про який суд може бути мова? Суддя спить, йому не цікаво, він, <laughs> він не розуміється, він не вникає в ці питання. Він, тобто, тому дякую всім, хто мене підтримував. Саме це стало такими мемами, ми, ми їх знімали на камери, вони, вони одягали такі окуляри темні, щоб не було видно, а все одно дівчата приносили такі, знаєте, професійні фотоапарати, да, і пробивали ці камери.
Який жах?
Тому це питання риторичне, перемога буде за нами, тому що хто бореться, той поборе. Ми це побачили навіть з Зеленським і з Єрмаком, з першими особами в нашій країні, що все це відбудеться рано чи пізно. Просто чи зробимо ми з цього правильні висновки, чи, чи зможемо ми побудувати систему по-іншому, і вона має бути побудована. І я розумію, єдине, що я зрозумів, що е, до влади мають прийти люди з якимись, ну, внутрішніми переконаннями, з якимись е, культурними цінностями, з якимись там, ну, в житті своїми досягненнями. Ті хлопці, які сьогодні на фронті втратили якісь свої е, здоров'я і е, готові були на, на крайні там міри. От мені сьогодні розповідають, приїжджають хлопці і такі, знаєте, от, е, там одні півроку сидять в оточенні, тобто сидять, тримають позицію півроку і до них їм дронами довозять продукти. Ці там сто п'ятдесят днів сиділи, кажуть, і ми їдемо і бачимо тільки бікборди Білецького. Більше нікого ми не бачимо. І ми розуміємо, що фінансування йде від Єрмака. Розумієте? От, і, тому що нікого нема, крім нього. Білецький і Мадяр. Оце дві політичні системи, які працюють. А справжній Азов, ми його не бачимо. Той Азов, який був в Маріуполі, той Азов, який сьогодні сидить у в'язниці в Росії, той Азов, який боронив Маріуполь до кінця, його немає. Ну, зато є той, хто лояльний до влади, кому готові давати кошти. Тому ми маємо за цим стежити. Ми маємо Відбирати людей у владу і в політику, ну, по таким принципам, які дадуть можливість чітко сказати про цю людину, що ця людина сто відсотків правильна. І ось тоді, якщо ми зможемо переломити і в державній системі, знаєте, буде більшість правильних людей, то вони вже туди не пустять оцих, знаєте, таких Зеленських, Єрмаків, там, е, Міндічів і тому подібну всю цю е, категорію людей, які прийшли збагачуватись. Хоча за цим треба постійно пильнувати, тому що справді корупція і збагачення людини на посаді – це, ну, така, е, ніхто не може передбачити, як людина себе поведе, коли отримає владу. Тому має бути система противаг. Вона все є, в нас все є. В нас є Служба безпеки України, є Д Б Р, є поліція, є там НАБУ, є там інші, купа правоохоронних органів. Це сотні тисяч людей. І вони можуть це все забезпечити. От дивіться, що зробили в Китаї. Ви пам'ятаєте, не пам'ятаю, коли це було, три роки чи чотири тому, просто повісили чи розстріляли корупціонера. Пам'ятаєте, така була історія? Якогось мера якогось міста там. Він щось там робив, заробив двадцять мільйонів.
Так.
Все. Є там питання з корупцією? Немає. А у нас, ви бачите, вони заплатив сто п'ятдесят мільйонів гривень і гуляє на свободі, і думає, коли ж йому виїхати за кордон, щоб все в нього було добре. А е, жінка, яка вкрала там палку колбаси, сидить у в'язниці. Ну, е, я був в Кропивницькому, я побув у в'язниці там три місяці, здається. Так ось місцеві хлопці мені розповідали, що тут вісімдесят відсотків персоналу, який сидить, не персоналу, а ну, тих, хто сидить, персонажів, які сидять, це постійні клієнти. Вони там живуть, особливо взимку, тому що там тепло, кормлять і все. Тобто люд, ті люди такі, знаєте, напів е, безхатьки, вони там собі перебувають, в них там все добре і вони е, е, там живуть. Тобто е, і немає там таких, хто заробив е, великі гроші, вкрав і по корупції е, заплатив прокурору, слідчому, там, судді і вийшов з в'язниці. І ось ми створили такий цілий світ сьогодні корумпований, який змінив реальність. І є розшарування суспільства, є ті, хто при владі і при корупції, і вони не віддадуть цю владу. І вони, от ми побачили це, да? Вони корумповані кошти крадуть, фінансують своїх блогерів, свої телебачення, свої телеканали, створюють нам реальність, заборонили будь-яку альтернативну інформаційну мережу, і все. І вони самі на себе крадуть, самі себе утримують, самі утримують і інше інформаційне поле, і ось так вони не допускають нікого до влади, тому що все решта – це загроза. І ось така от історія. Демократичні вибори можуть тільки це змінити, однак ми маємо задуматись над тим, все-таки, хто, кого ми маємо допустити, тому що ми багато помилок зробили. В нашому політичному, скажімо, середовищі, ви зверніть увагу там, от згадайте, як Юлія Тимошенко раділа, прямо сміялася, і щиро було видно, що вона щиро щаслива людина, коли голосувала за позбавлення НАБУ їхніх повноважень. І от сьогодні ця людина е, претендує там на якісь політичні бонуси і подальший розвиток, і подальше політичне життя.
Такі люди, є О П З Ж, там, які взагалі не видно ніяких їхніх ініціатив, не видно ніякого осудження їхньої російської агресії. Тобто ось ми сьогодні, ми заходимо зовсім в іншу реальність сьогодні. Да? Після війни багато чого зміниться. Оце політична сила О П З Ж, і яка була за проросійські політичні сили, вони зникнуть ці, мені здається, електорат їхній зник повністю. І тепер буде перерозподілена е, політична карта така, і військові, мабуть, наберуть дуже багато довіри від людей, і ті політики, які дійсно мають якісь переконання і бачення свого, нашого майбутнього, нашого спільного майбутнього, тому що насправді е, це важливе питання, як ми побачили, що е, галочка, як хтось там писав, що галочка в бюлетені може вбивати гірше за кулю. І ми це побачили, що сьогодні десять мільйонів емігрантів і мільйон людей загинуло. Це всього лише одна галочка не в тому місці, де потрібно. І от саме тому я надіюсь, що українці переосмислять ці питання і якось по-іншому до цього питання підійдемо ми наступного разу. Тому ось так.